Аварії ліквідували, а діри в асфальті про них нагадують і досі. У столиці 430 місць, де служби проґавили термін відновлення благоустрою. У деяких місцях строки минули ще торік. Найбільше спотикаються кияни через незаасфальтовані ями «Київенерго». До кінця місяця від усіх не має лишитися і сліду.
Яма прямо під порогом під'їзду. Михайло Андрійович ледве ходить, тому кілька тижнів перепона траншея була для нього надто серйозною. Каже, сусіди, оминаючи її, вже встигли витоптати квітник. Нещодавно місце аварії засипали і прикидали щебенем. І, схоже, до асфальту справа дійде не скоро.
Вот и сегодня приходил прораб, тоже тут работает с этим кланом. Я говорю, да сколько же я, говорю, буду по этой щебенке ходить? Вы что то делать? Да нет, ма денег, нема. Вот придет очередь, так сделаем.
Черга мала дійти вже давно за міськими правилами благоустрою. На відновлення розриття після поривів мереж службам дається 10 днів. Однак часто після аварійних бригад не скоро приїздять ті, хто має асфальтувати. А іноді за наведення ладу беруться взагалі сумнівні професіонали.
Працюють підрядчики, субпідрядчики. Це люди, які набираються вони десь там з різних куточків країн. Зрозуміло, фірми, які працюють, вони в основному це фірми пустишки. Шукаєш їх десь там по ЖД вокзалах, по там інших адресах. Ніхто за це не відповідає зовсім.
Київенерго завинило перед мешканцями столиці найбільше. У компанії вже 382 прострочених розриття. На нараді в міськадміністрації з них за це й питають. Тепловики обіцяють ударно попрацювати у вихідні.
Подготовим зеленую зону. Это мы готовим своими силами посев травы и восстановление чернозема. Порядка 30 мест разрытий будет выполнено. Вот, подготовлено под асфальтировку будет порядка тоже 30 мест разрытия. Вот, и будет заасфальтировано ориентировочно порядка 25 мест разрытия.
За 13 днів немало це.
Да.
Такий темп столичну адміністрацію не влаштовує. На місцях всіх аварій має бути асфальт або відновлена зелена зона вже до кінця місяця.
Я собі уявляю ситуацію тільки одну, що до Дня Києва у нас немає аварійних карток на руках. Отаку я уявляю ситуацію. Ну, за виключенням 2-3 аварії. Ну, якщо вони відбудуться, наприклад, там 27-го, а у нас День Києва 28-го, то значить це може бути. А якщо 25-го, то вже бути не може.
Решті підприємств Київводоканалу, Київгазу і Київпастрансу, в яких близько 10 розриттів на кожне, дали час тільки до 5 травня. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».